Отже, говорити про міжнародну політику Сполучених Штатів ми сьогодні будемо із гостем нашого етеру, головою Українського центру безпеки та співпраці Сергієм Кузаном. Пане Сергію, вітаю вас в нашому етері. Дякуємо, що ви сьогодні з нами.
Вітаю вас. Вітаю вас, пані Марино. Дякую за запрошення.
Почнімо з того, що президент Трамп, як ми чули, назвав Китай та Індію основними спонсорами війни Росії проти України. Чи це вперше з трибуни ООН прозвучало таке все-таки звинувачення? І таке питання, чи не перекладає тоді це провину з Російської Федерації на тих, хто з нею торгує?
Ні, насправді ні. І ми повинні розуміти, що для президента Трампа ось ці торгівельні відносини, економічні відносини, вони стоять як пріоритет у світі. І окремо треба зазначити, що саме Китай вважають Сполучені Штати своїм головним противником в боротьбі за світове панування. І отже, саме на Китай і спрямовані основні зусилля Сполучених Штатів, зокрема ті, що були сконцентровані в Індо-Тихоокеанському регіоні. Тому так, тут немає жодних протиріч. Справді і Індія, і Китай є основними спонсорами Російської Федерації, тому що без їхніх ринків, без їхніх грошей, без їхніх, власне, потужностей, ну, не можна було би уявити, що росіяни залишали би свою економіку на тому рівні, на якому вона є зараз. Тобто ми пам'ятаємо,
Коли ми говоримо насамперед про купівлю нафти російської.
звичайно ж, ми говоримо про купівлю російської нафти Індією і з можливою частковою, ну, частковим перепрофілюванням цих закупок на Китай. І отже, саме після другого, після повномасштабного вторгнення саме Індія витрачала, тобто здійснювала найбільші закупівлі російської нафти. Пізніше вони саме на індійських потужностях перероблялися вже в нафтопродукти. Ну а щодо Китаю, то, звичайно, це не лише комплектуючі, не лише товари, але також і великі, великі станки, великі верстати, тобто завдяки саме китайському виробництву і виробничим потужностям і російська промисловість мала змогу, в тому числі і військова промисловість, мала змогу зростати.
Угу.
Тобто це мова йде не лише про якусь побутову техніку і мікроелектроніку, з якої складаються на такому примітивному рівні російські дрони. Мова йде якраз про виробничі потужності, про верстати, які, ну, точно жодна країна, вона може відслідкувати і розуміє, що і яка продукція буде вироблятися з їх допомогою.
Чи це вперше все-таки з трибуни ООН прозвучало таке обвинувачення, коли ми говоримо про цю заяву Трампа?
Я би тут не приділяв великої, надто великої уваги саме трибуні ООН.
Саме майданчику, де це було озвучено, та?
Тобто ми розуміємо, так, так.
Угу.
Дійсно, президент Трамп вже неодноразово, особливо після спільного їхнього параду в Китаї, я маю на увазі в Пекіні, з нагоди перемоги у Другій світовій війні, Трамп неодноразово звинувачував і Індію в тому числі, що вона фінансує війну. І ми бачимо риторику, як змінилася риторика президента Трампа і стосовно і особисто Моді, очільника Індії, і особисто і Індії як країни, про те, що вони, мовляв, можуть вибрати для себе енергоносії, але замість американських, приміром, або саудитських, вони оберу, обирають все ж таки російські. Ну і, звичайно ж, перший закид – це є фінансування війни Російської Федерації.
Угу.
Тому звинувачував і Індію. Він, до речі, звинувачував неодноразово і європейські країни в тому, що вони справді, купуючи і в першу чергу енергоносії від Російської Федерації, звісно ж, фінансують таким чином війну в Україні.
Угу. Пане Сергію, коли ми говоримо про відносини США і Китай, знаємо, що Трамп неодноразово підкреслював, що прагне зустрічі з китайським лідером. І от, власне, після двогодинної розмови з ним телефонної він високо її оцінив. Чи може це бути таким певним кроком до того, аби ця зустріч все-таки сталася?
Ну, звичайно, але я би тут не приділяв надто великої уваги жодним заявам, до речі, не лише американського президента, але й будь-якого іншого. Тобто ці заяви відображають лише кон'юнктуру, яка складається на певний час. Тобто ще вчора можна вводити неймовірні мита проти Індії, проти Китаю, а вже умовно сьогодні, коли стає питання перемовин, стає питання перемовних позицій, можна стати більш конструктивним і говорити про зустрічі і про якийсь спільний план дій. І так само по Україні. Ще вчора президент Трамп, ну, відверто вживав саме російські маніпуляції, коли, ну, коли пригадаємо ці всі фрази про те, що, мовляв, Путін може захопити всю Україну, що в двадцять другому році, якби там не якась грязюка, російські танки <laughs> всю Україну захопили.
Вже б давно, та, та, це, це під час цієї суперечки в кінці лютого в овальному кабінеті він казав.
Абсолютно, абсолютно. І під час цієї суперечки, і вже в березні місяці, тобто весна, березень, квітень місяць, його позиція була дуже схожа саме, ну, тобто під час її опозиції вживалися саме російські наративи. І саме тоді Путін обіцяв всьому світу і персонально Трампу, що, мовляв, в результаті літньої російської наступальної кампанії в Україні він забере не багато, не мало всю Донецьку область, вийде до адміністративних меж Донецької області, а також а також Херсонську і Запорізьку. І ось ми бачимо, що літня наступальна кампанія завершується. Не те, щоби Херсонської, Запорізької, Донецької області не може вийти, і навіть елементарних е, позицій, так як, наприклад, Покровськ, Торецьк, Часів Яр, всього цього немає під контролем росіян. Отже, ми розуміємо, що позиція України саме вона є значно сильнішою.
А що змінилося в риториці тоді Трампа?
А от
Він говорить спочатку одне, потім інше, потім знову повертається до попередніх заяв. Чому, чому в нього така, така риторика, так?
Його риторика, до речі, дійсно змінюється у відповідності до тієї, ну, розстановки сил.
Угу.
І скажу так, що дуже чітка позиція всієї нашої дипломатії. Звичайно ж, президент є найпершою особою, що представляє Україну, головною, так би мовити, головною особою. Але весь наш дипломатичний корпус і новий склад нашого посольства України в Сполучених Штатах, вже робота посольства розблокована, весь наш дипломатичний корпус, включно з міністром закордонних справ, вони всі працюють над зміною позиції Сполучених Штатів. Але от наголошу, що ця зміна, тобто жодна дипломатія не може відігравати самостійну роль. І саме наш український солдат є на сьогодні головним фактором, який формує настільки сильну переговорну позицію України на міжнародній арені.
Угу.
Тому що наша стійкість і те, наскільки успішними ми є в нашій обороні нашої землі, в знищенні ворога, вони показали, що вся аргументація Путіна, вона ну нічого не варта, натомість позиція України якраз заслуговує і на повагу, і з нею потрібно рахуватися. І от таким чином бачимо, що з лютого, з весни так кардинально змінилася позиція Трампа, але не просто так змінилася, а змінилась під впливом Збройних сил і дипломатичного корпусу Української держави.
Угу. А, пане Сергію, коли ми говоримо про мирне врегулювання, то от після, до прикладу, вже згаданої мною телефонної розмови з китайським лідером Трамп повідомив, що є нібито прогрес питання врегулювання війни Росії проти України. В чому може полягати цей прогрес?
Ми говоримо зараз про непублічні домовленості, і тут я би хотів отримати більше роз'яснень від офіційних установ, в першу чергу від Держ... Державного департаменту Сполучених Штатів, тому що поки що ми можемо оперувати лише здогадками. Але сам факт, що відбувається діалог між Сполученими Штатами і Китаєм, це є непряме свідчення того, що одним із питань було й питання російсько-української війни. І отже, завданням, звичайно ж, по-перше, Сполучених Штатів є допомога України, а завданням Китаю є натиснути на свого васала Владіміра Путіна з тим, щоб він згортав цю військову кампанію. І якщо е, президент Трамп робить таку заяву, що є певні напрацювання, це означає, що принаймні ми е, маємо якісь запевнення або ж якісь кроки від Китаю е, в цьому напрямку, в напрямку саме тиску на Російську Федерацію, тому що, звісно ж, на Україну ну тиснути Китай просто не може.
Про відносини між Китаєм і США знаємо, що вперше з дев'ятнадцятого року делегація Конгресу США відвідує Китай. У п'ятиденній програмі візиту зустріч з китайськими очільниками, мета відновити діалог між двома країнами. Тож таке питання, пане Сергію, яких цілей насправді хоче Трамп досягти у діалозі з Китаєм?
Звичайно ж, ми побачили протягом оцих перших півроку президента Трампа на посаді ну, таку відверту торгівельну війну або ж війну санкцій, війну обмежень з е, китайською державою. Е, Тому, безперечно, що широке представництво, такі великі делегації, які будуть відвідувати Китай, вони будуть обговорювати, як по-новому скласти цю взаємодію Сполучених Штатів і Китаю. І, звісно ж, мова йде не лише про ці дві держави, а про сфери впливу. Тобто кожна держава буде говорити про свої ринки збуту, про, про, про джерела ресурсів в інших країнах, так, щоб в цивілізований спосіб з урахуванням інтересів одна одної можна було налаштовувати, вірніше перезавантажувати свою. Буде перше питання. А однак, звичайно ж, що в цьому всьому в економіці, ну, економіка просто неможлива без політики, а таким найбільш яскравим, найбільш таким дражливим фактором геополітики є російсько-українська війна. І тому я впевнений, що неможливе перезавантаження відносин взагалом Китаю і Сполучених Штатів без вирішення саме так.
Не, не піднявши саме це питання. Угу. Пане Сергію, тут до іншого трохи питання. Знаємо, що Трамп двадцять першого вересня пригрозив Афганістану, аби Кабул повернув штатам у користування військову базу Баграм. Вимогу цього, цю вимогу президента США Афганістан відхилив. І тоді ж Трамп заявляв, що авіабаза знаходиться за годину їзди від місця, де Китай нібито виробляє свою ядерну зброю. ядерну зброю. Якщо все-таки зрештою Афганістан погодиться повернути, погодиться на вимогу Трампа, повернути цю авіабазу і надасть її для користування Сполученим Штатам, то чи означатиме це фактичне повернення Америки до Афганістану після фактичної п'ятирічної відсутності там?
Так, звичайно, дійсно так можна вважати, але я би не розглядав це питання як, ну, тобто взагалі контроль над будь-якою військовою базою, я би не розглядав як щось виняткове і контроль над країною, тому що є питання умов повернення до, в даному випадку, до Афганістану. І одна справа – це військова база, наприклад, така сама військова база є на Близькому Сході, ну і ми побачили, що е, там в Кувейті це не завадило ніяким чином Ізраїлю застосувати авіацію, застосувати ракети. Е, Такі самі бази є, наприклад, на Філіппінах, в Південній Кореї, тобто десятки е, подібних військових баз є загалом, якщо ми подивимося на Індотихоокеанський регіон, на Перську затоку та й навіть на Європу. Тобто в Румунії також військова база, яка більша, ніж Рамштайн, в Німеччині військова база американська, в Італії військова база. Тобто в даному випадку військова база означає фізичну присутність Америки в тому чи іншому регіоні.
Угу.
Після, звичайно ж, після втечі з Афганістану така велика територія означає, що це є сіра зона і безконтрольність. Тому, звичайно ж, американський інтерес є в тому, щоб принаймні позначити свою присутність на території Афганістану.
Угу. Пане Сергію, говорячи про воєнну активність США і як це може позначитись на питанні щодо врегулювання а, війни Росії проти України, то, до прикладу, в вересні США, за словами Трампа, двічі атакували корабель з наркотиками з Венесуели. Канал Сі Ен Ен з посиланням на джерела в Білому домі про це інформував, що нібито президент США розглядає варіанти військових ударів по наркокартелях у Венесуелі як частину ширшої стратегії, спрямованої на ослаблення президента Мадуро. Раніше США завдали ударів по Ірану, і якщо ми говоримо про е, власну воєнну активність, про те, що США продовжують її нарощувати, то чи означатиме це, чи позначиться це на спроможності Сполучених Штатів надавати підтримку України, і чи означатиме це, що питання врегулювання війни в Україні все-таки буде на порядку денному, залишатиметься актуальним для Сполучених Штатів?
Буде залишатися, тому що, ну, я маю на увазі питання нашої війни, тому що це є ключове питання в світі. От жоден інший світовий конфлікт, він не має такого масштабу, як наша війна, тобто найбільша війна з часів Другої світової, із застосуванням абсолютно усіх типів озброєнь, однією стороною якої є ядерна держава. І нам потрібно розуміти про, ну, характер участі Сполучених Штатів. Якщо щодо Венесуели задіяний американський флот, американська авіація, сили спеціального призначення, тобто для виконання обмежених місій, тобто задіяні власні ресурси Сполучених Штатів, то в Україні є питання саме надання військової техніки, озброєнь, тобто не просто надання, а продаж. І отже, І отже, ні про які американські війська в Україні не йдеться.
Ніякі американські кораблі не будуть застосовані, американська авіація також. Тобто ми воюємо все ж таки своїми силами, але з допомогою американської зброї. Як сказав президент Зеленський, тридцять відсотків нашого озброєння – це є постачання з Америки. Причому це робиться за європейські кошти. Отже, в цьому плані я не думаю, що будуть якісь зміни, і участь Америки в операціях взагалі в Центральній і Південній Америці, вона не позначиться на тих постачаннях зброї, які вже затверджені Пентагоном.
Угу. І щодо постачання нафти, я хотіла поговорити про економічний такий аспект. Знаємо і про можливий вплив нафт, е, Трампа на це питання щодо нафти, того, хто купляє наразі російську нафту. Знаємо, що наразі це три країни, фактично Угорщина, Словаччина і Туреччина, але е, так як Туреччина не є членом Є С, все-таки Брюссель на неї впливу немає. Але чи можемо ми казати, що тоді Трамп може вплинути на Ердогана? Знаємо, що Туреччина, президент Туреччини Ердоган планує придбати сотні літаків «Боїнг», винищувачі у Сполучених Штатів. І угода має, угоду цю має підтвердити Трамп, і знаємо, що він прийматиме Ердогана двадцять п'ятого вересня. Тож, чи скористається Трамп ем, цим моментом, коли ми говоримо про їхню особисту зустріч, аби припинити постачання російської нафти в Туреччину? Як ви думаєте, чи буде він підіймати це питання, чи зможе, чи зможе він на нього вплинути?
Це залежить, звичайно ж, від того порядку денного, який буде наперед обумовлений сторонами і турецькою, і американською. Але тут, я думаю, що в заявах Трампа йшлося про ширше представництво, зокрема також не лише про нафту, сиру нафту, але також і про газ. Тобто в даному випадку Ес Пе Ге, скраплений природній газ, і це те, що закуповує, зокрема, також і Франція, також і Бельгія. Отже, ми розуміємо, що країни Європи, які купують енергоресурси, їхній перелік є значно ширшим, ніж те, що ми звикли вважати друзями Путіна, як, наприклад, Угорщина, Словаччина, ну або така більш осібна Туреччина. І тому я не вірю в те, що Європейський Союз не може випрацювати більш жорсткі санкції і обмежити придбання, зокрема, енергоносіїв, але не лише, тому що метал купують, інші коштовності, алмази, там енергетика, все це представлено, російське, я маю на увазі, все це представлено в Європі, і від цих російських впливів, від цих російських ресурсів європейським країнам потрібно позбуватися. І санкції, тобто приклад України в плані виявлення і накладення саме санкцій, це є, я думаю, дуже показовим і прикладним прикладом для всього Європейського Союзу.
Угу.
І говорячи про санкції, пане Сергію, знаємо, що, як ми вже про це, про це говорили, що Трамп впроваджує санкції проти тих країн, хто досі торгують з Росією, і вимагає, аби Євросоюз зробив те, те саме. Але водночас за весь час, поки Трамп є президентом, та ми знаємо, що жодної антиросійської санкції Сполучені Штати не ввели. Чи це все-таки можемо розраховувати, що це колись станеться і чому?
Ну, тут Трамп говорить якраз про енергоносії, і тут дуже прямо було сказано, що ну як ви, європейці, як ви можете надавати допомогу нібито зброєю, грошима, тобто ніби допомагати воювати з Російською Федерацією, водночас не забуваючи торгувати з нею. І натомість замість російських енергоресурсів Сполучені Штати пропонують свою заміну. Звичайно ж, їхня нафта, їхній газ – це все дорожче, але це не російське. І в цьому якраз і є інтерес Сполучених Штатів Америки. Тому це є прямі заяви американського президента, що оскільки війна знаходиться в Європі, то отже і весь тягар, в тому числі економічний, має лежати на європейських країнах.
А що заважає Трампу тоді впровадити санкції проти Росії, яким він постійно погрожує, але все-таки цього не робить?
І відповідальність.
Просто його заяви вже, як мені здається, не сприймаються серйозно, не мають його слова ваги, так як він тільки погрожує.
Дивіться, в кожної країни є свої національні інтереси. І з того, з чого ми починали нашу розмову, не слід нам зважати взагалі на риторику і на заяви і Трампа, і, до речі, також і інших, для прикладу, європейських лідерів. Тому що ці заяви – це є елемент лише тиску або політичної гри для того, щоби підсилити свої переговорні позиції, в тому числі на міжнародній арені. І ми, звичайно ж, ми очікуємо від усіх країн введення додаткових санкцій. Однак ми повинні розуміти, що ані європейські країни, ані Сполучені Штати не будуть вводити е, щось, що буде прямо шкодити е, своїм країнам, тобто там, де їхні країни нестимуть збитки. Однак наша стійкість і наша сильна позиція, вона буде змушувати, ми будемо змушувати змінювати, так само як змінюється риторика Трампа, так само буде змінюватися і позиція європейських лідерів. Отже, це є процес, і все залежить від, виключно від стійкості України і від нашого сильного дипломатичного представництва на міжнародній арені.
Але, а, а, але, пане Сергію, я так розумію, розраховувати на те, що Сполучені Штати введуть антиросійські санкції, на це не варто, враховуючи, як ви вже сказали, те, що вони турбуються, перш за все, за свої інтереси.
Однак тим це не буде.
Ні, ні, я би так не сказав. От давайте перефразуємо. Якщо санкції будуть відповідати національним інтересам Сполучених Штатів, повірте, вони введуть на наступний же день. І для цього не треба буде навіть збирати Конгрес, ані Сенат.
Але наразі вони не відповідають національним інтересам.
Вони не відповідають. Однак, повірте мені, щойно ми послабимо Росію до того рівня, коли е, вона вже, ну, коли вже фактично вона втрачатиме суб'єктність, першими, хто будуть вводити санкції для того, щоб е, ну, розділити, для того, щоб більше мати своєї присутності на світовому ринку, і, до речі, також і на Росії, будуть Сполучені Штати.
Угу. Дякую вам, пане Сергію, за ці роз'яснення. Я ж нагадаю, що гостем нашого етеру сьогодні став голова Українського центру безпеки та співпраці Сергій Кузан. З ними говорили про міжнародну політику Трампа, про що свідчать його заяви, про те, як розшифрувати його політичну логіку. Такою була тема нашої сьогоднішньої програми. Мене звати Марина Ступак. Ви дивилися сьогодні про. Дякуємо, що залишаєтесь з нами, і побачимось.